У дворику на вулиці Грушевського, п'ять А розвішані святкові прапорці та кульки. Облаштована імпровізована сцена, розставлені стільчики для глядачів. Та це не просто концерт за участю талановитих діток, це благодійна акція. А скриньки для пожертви на купівлю слухового апарату для шестирічного Микити Сітнова.
Ну, взагалі дуже цікаво, що ми саме зробили концерт, щоб показати, що ми не байдужі, і ми не просто розвісили скриньки, а хотіли зробити щось саме цікаве.
Вибирала я композиції більше під е, саму акцію, оскільки я розумію, що цю дитинку потрібно підтримати е, не тільки фінансово, а саме морально. І я старалася обирати більш такі ліричні, е, піднесуючі пісні, і просто щоб його морально підтримати.
Не усі зважають на оголошення про благодійну допомогу, а от концерт здатен привернути більше уваги, впевнена організатор дійства пані Олександра.
Ми збираємо разом для Микитки, щоб про нього більше дізналися, тому що дуже часто люди не дають, тому що вони думають, що взагалі такої дитини немає, і ці гроші підуть зовсім не дитині, а зовсім іншим людям на зарплати, чесно кажучи. Всі кульки надували, вішали разом, прапорці разом, все разом. Дуже дітям таке подобається.
Нині родині Микити Сітнова бракує близько ста тисяч для купівлі необхідного слухового апарату. Та небайдужі сусіди, які долучилися до концерту, вважають – з миру по нитці і голому сорочка. Інеса Пославська, Анастасія Бачук та Артем Лаговський. Новини Рівного.